Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Покровській 271. Це CAR MARKET, місто Житомир. Ну нарешті, нарешті, я можу сказати, нарешті ми виходимо в ефір. Дуже великі проблеми були у нас зі здоров'ям, потім з мікрофоном, потім це все разом. Ну а зараз все змінилося, здоров'я в мене краще, мікрофон поміняли абсолютно. Тому я сподіваюся, звук буде набагато краще. Як завжди, раніше. І зараз ми почнемо, показуємо вам ряд автомобілів, щоб ви мали можливість побачити авто, які є на CAR MARKET. Їх завжди більше 250, тобто 300 плюс буває, буває біля 300, буває 360 навіть ось так от. Тому все робимо для того, щоб ви мали можливість вибрати автомобіль, приїхати на Покровську 271, місто Житомир, та обрали свій автомобіль. Перед тим, як ми почнемо показувати, я не знав, що MG, я думав, це Geely вообще, що це Morgan Garage. Зараз почнемо з цього автомобіля, але перед цим хочу передати всій північній частині нашої Житомирської області привіт. Починаючи від Коростеня, Коростеня привіт. Знаю, що передаєте привіт. Народичі, Овруч, Олевськ, всім величезний привіт, тому що Саша каже, кожен день хтось телефонує і каже, а де будуть ці відео? Ось відео починаємо. Ще раз просимо вибачення за те, що так затримались, тому що насправді я вже скучив за вами. Чекаю від вас коментарів, знаю, що вони будуть десь гарні, десь не гарні, але нагадаю для всіх хейтерів, що я не експерт, друзі, а я всього-навсього ведучий, який показує вам автомобілі. А експерти, а точніше наші менеджери з продажу знаходяться ось тут, в місті Житомир. Приїжджайте та купуйте авто. І найголовніше, хочу подякувати нашим Збройним силам України та всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезне дякую вам, хлопці і дівчата, за те, що ви тримаєте нашу неньку України. Всі свідомі люди знаєте, що робити. Утром прокинулись, подякували Господу Богу, подякували ЗСУ та задонатили на перевірені збори. Все робіть для того, щоб наблизити перемогу. Все-таки переходимо ми зараз до Morgan Garage. Якщо я не помиляюсь, можливо, так він називається. Але власник тільки що сказав, що Morgan Garage це всі звикли, а китаєць, китаєць. А насправді там він виробляється 60%. Ну, це по словам власника авто, що 60% всіх потужностей виробництва, не виробництва, а збору знаходиться в Great Britain, в Англії десь знаходиться. Чесно, тактильна якість салону дуже гарна. Це MG ZS EV. EV – це електричка. 23 рік, 45 тисяч пробігу всього-навсього. І 72 кВт, друзі. Це п'ятимісне авто, передній привід, дання, два ключі. Ціна 18 950. І, до речі, власник каже, що сам перевіряв, на 450 км вистачає ходу цього авто на 75 кВт батареї, 72 кВт батареї.
Так що зовні дуже гарно. Ну, значок просто ми не звикли, напевно, що MG. Morgan Garage. Так, далі, красунчики, два красунчики. І, до речі, на один з них дуже величезна знижка, майже там 10 тисяч доларів, тому що власник каже, що потрібно гроші. Це, до речі, один власник з Morgan Garage. Mercedes-Benz E220, 16 рік, 0 тисяч пробігу. Ні, це неправда, там здається 250 тисяч пробігу. Ну, майже така різниця не суттєва. Це у нас двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, задній привід, Данія, 2 ключі, ціна 21 тисяча 999 доларів. Що тут говорити? Мерседес є Мерседес. Не буду говорити, там гарне авто, там гарне. Кому як подобається? Мені подобається. Ще раніше я до Мерседесів якось відносився тако собі. Так, далі. Mercedes-Benz E350. Тут у нас 20 рік, 283 тисячі пробігу, трьохлітровий дизель, 5 місць, задній привід, Данія, 2 ключі. За доплату у нас додаткова гума, ціна 29 950. Ну, і автомат, зрозуміло, що таких автомобілів вже на механіках я не пам'ятаю, що бачив. Так, далі у нас Toyota Yaris, маленький, компактний, шустренький автомобіль 19 року, 112 тисяч пробігу має. Це однолітровий бензин. Ось тут механіка, 5 місць, передній привід, Данія, один ключ, 8950. Кажу 5 місць, бо хтось думає, а що, може бути 7 в такому авто? Ні, може бути 3 в такому авто. Точніше, 2. Ну, 2 пишуть 3, там ще позаду можна ставити дитяче крісло. Але це повноцінне п'ятимісне авто. Так, далі. Красунчик, талісман. Хотіла сказати Меган. Ні, це талісман. Це преміум сегмент. Він краще, ніж Меган. 18-го року, 216 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Данія, 2 ключі, додаткова гума, ціна 13 950. Я розумію, що там масаж сидінь, підсвіточка по всьому салону. Ну, такий luxury, талісман. Там на всі ззаді багажник написано талісман. Ага, да. Найкраще творіння Opel Insignia в такому варіанті. 13 рік, 259 тисяч пробігу. Двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 10 700. До речі, ми бачимо ось тут сервісну книжку, де записано, де обслуговувався автомобіль, як проводив ТО, в якому році, з який був пробіг. Все тут є. Так, далі. Один з найпродаваєміших автомобілів. І не тільки, я думаю, у нас на CAR MARKET. Це Шкода Octavia А5.
Авто 11-го року. Ну, у нас, напевно, більше продавав. Ні, напевно, все-таки шкоди. Не буду казати, що саме А5, але шкоди. Там і турки можуть бути. Отже, 11 рік, 236 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, повний привід, Європа, 2 ключі, ціна 8900. Так, далеко не йдемо, у нас ця калюшка, тому що вчора і позавчора цілий день дощ, сьогодні вранці трошки покапав і перестав, тому асфальт сухий, а оця калюшка у нас одна на весь CAR MARKET є, і ми чомусь вибрали цей ряд. Так, далі у нас Mercedes-Benz C200 в універсалі. Це у нас, напевно, 204, напевно, кузов, не знаю, не розбираюся. Так, 341 тисяча пробігу, 2,2 дизель, механіка, задній привід, Німеччина, 2 ключі, 9900. Певно, 205, якщо 11 рік. Ну, не розуміюсь в кузовах. Ну, цешечка 9900 є. Так, далі у нас Toyota Avensis. Біла. Ось Avensis мені ось Toyota дуже подобається, насправді. По дизайну, по їзді. Тут салон якийсь такий топчик взагалі. Коробка автомат, ми бачимо, закрите авто, але такі сидіння дуже якісні. Так, 12 рік, 246 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка, передній привід, Данія, 2 ключі, додаткова гума, ціна 10 100. Ну, авто виглядає, ось чесно, кладу руку на серце, ось мені Avensis більше подобається, скажуть всі зараз дурни, чим Camry. От Camry не люблю. 3,5 ще Camry, там 70, да, вона їде дуже класно все, але візуально мені ось чомусь подобається Camry, скажу так, Camry не подобається. Поїхали далі. Hyundai Getz, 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 Getz 10-го року. 62 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Європа, 2 ключі, ціна 5200. Ось зараз відчуваю, у нас буде все-таки випуск з нашою дитиною. Наша Емілі, я думаю, що взагалі ми 10 машин показали, вона ще не з'явилась в кадрі, але зараз з'явиться. Так, далі Ford Mondeo. Ford Mondeo 2009 року. Як мені колись подобались ці автомобілі. 174 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6300. Але ми звикли вже до Фордів, ф'юженів американських. Ось Mondeo. Раніше це було пушка, на той там 9-10 рік, 15 років назад на такому автомобілі їхати, то було шикарно. Так, далі. Та і зараз шикарно на такому автомобілі. Volkswagen Touran 2005 року, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6100.
До речі, шановні друзі, закликаю всіх, переходьте на інші сторінки наших соціальних мереж. Зараз трошки згодом про них розповім. Шкода Octavia Tour 2003 року, 196 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 4,5 тисячі американських доларів. Починаючи з Audi. Audi відкрите. Зараз покажемо. Ну, подивіться, яка красуня. Привіт, лялечка. Привіт, манюня. Audi A6, сьомий рік, 290 тисяч пробігу, двохлітровий бензин. Механіка. Ось механіка вже так. Був би автомат, да? 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 7350. Відкриваємо, показуємо. Пам-пам-пам. Все чистенько, все гарненько, ключик на місці. Пахнюче, да? Пахнюче. Щось будете коментувати, чи в кадр не попадаємо? Не попадаємо в кадр, не хочуть люди ще бути popularity. Тому Audi виглядає як Audi. Chery. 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 Я завжди собі задавав запитання, чому Chery, а на логотипі буква А. Хоча, може, мені якось воно це. Ага, а Chery то немає там буква А. Chery Tiggo, 13 рік, 121 тисяча пробігу, це 1,8 бензин. Механіка знову, 5 місць, передній привід. Офіційна автівка, до речі, була придбана в Україні в дилера. Один ключ, ціна 5999. Друзі, а що вам сказати? За 6 тисяч доларів доводчики не спрацювали. А знаєте чому? Бо їх тут немає. <laughs> Хоча, можливо, є. Зараз мене тут хейтери там, о, це є там доводчик. Ні, думаю, що немає. Друзі, за 6 тисяч доларів кросовер для міста. Да, китаєць, да, Chery, да, Тіго, але 6 тисяч доларів. 13 рік, 121 тисяча пробігу. Я вважаю, що за такі гроші то нормально. Отже, друзі, переходимо ми до того моменту, коли я вам розказую, що у нас є на CAR MARKET. Якщо ви вперше нас бачите, хоча я бачу, що, напевно, відсотків 85-90 це нас дивляться постійно люди, ну не постійно, але не вперше. Одразу кажу, буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь, хто ще не підписаний. Тому там знизу підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску. CAR MARKET – це найбільший авторинок європейського формату в Житомирській області. Постійно знаходиться більше 250 автомобілів на майданчику. Працюємо щодня, приїхали, обрали, з менеджером поговорили, тест-драйв зробили, товщиноміром вам перевірили лакофарбове покриття кузова автомобіля. А якщо потрібно, ось там позаду мене є огляд авто, у нас є підйомник, там у нас є комп'ютерна діагностика, там навіть коли Влітку спекота, можемо вам замінити фріон, тобто діагностика системи кондиціонування теж є. Плюс договір куплі-продажу зробимо зразу на місці в нашому центрі продажу. Все маєте можливість швиденько зробити, не втрачаючи час. Приїхали, обрали, буквально годинка-друга, і ви вже на своєму авто поїхали. Все компактно, стильно, швидко. Плюс у нас ви маєте можливість ще придбати авто в кредит. OTP Банк дає можливість кожне авто розтермінувати вам на певний термін. Тому зараз ми не бачимо листочків, але я вчора запитував менеджера, OTP Банк має таку можливість, тобто кожне авто індивідуально то зробити. Якщо ви продаєте авто, теж дуже комфортні умови, ви приїжджаєте, не паритесь, не розміщуєте там ніякі оголошення, або розміщуєте оголошення, тому що у нас є величезні всі соцмережі, що є, ми там теж є, тобто CAR MARKET. Знімають окремо у нас хлопці і дівчата контент для Instagram, для TikTok. Святік, привіт тобі, він мені передає привіт, я тобі передаю привіт. Також знімаємо випуски, у нас є TikTok, як я сказав, є Facebook, а найголовніше, що авто, якщо потрапляє зразу на CAR MARKET, і ви ще не підписані, підписуйтесь, знизу посилання на наш Telegram-канал, наш Viber-канал, де ви маєте можливість в режимі онлайн побачити, які авто заїжджають до нас на майданчик, і зразу обрати, зателефонувати менеджеру і все запитати, що вам потрібно, а якщо сподобалося авто, приїхати і придбати. До речі, що ще хотів сказати, щось хотів ще сказати, обов'язково вам скажу, а зараз перейдемо до наступного авто. Тому підписуйтесь обов'язково на наш YouTube, знизу посилання на всі соціальні мережі і на всі... А, ще є чат-бот в Телеграмі, де можна продати авто. Отже, вигідно продавати авто, якщо ви продаєте авто. Приїхали, поставили авто на майданчик, менеджер все показує, всю роботу роблять. Вам потрібно тільки приїхати, забрати кошти і віддати свою ласточку в гарні добрі руки. Так, далі у нас Renault Megane. Третє покоління, 13 рік, 230 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель. Механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 7999. Я думав, це такі якісь пропалені штучки, а це якась... А ну нажми пальчиком, що це? Що за пупсик? Жучка? Ага. Ага. Так, показуємо салон. По можливості показуємо салон. До речі, всі салони, салони всіх автомобілів можете побачити у нас на сайті, про сайт не сказав. Там є камера 360, де ви маєте можливість зазирнути в салон кожного автомобіля і побачити кожен там куточок. Вертите телефончик або пальчиком, і все там видно. У нас є така технологія, як на Копарті і на всіх інших сайтах американських, де ви можете побачити автомобілі. Далі у нас Opel Vectra Sport.
Відчуття, що новенька фара. Так, сьомий рік, 2007. Як зеркало, як у мене окуляри. Да, зеркало тут дуже прикольно. Так, 2007 рік, 247 тисяч пробігу, 2,2 бензин, є ГБО, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно авто придбано у дилера в Україні, має два ключі, ціна 5200. 5200. Тут є сюрприз. Opel, Opel, скучав за Opel. Але тут є електропакет всіх цих підйомників скла. Ззаді закрито щось. Що ми бачимо? Мультикермо. Настільки мульти, як скільки воно може тут бути. Якісь помічники є, круїз-контроль навіть є, я бачу. Ну, стильненько, гарненько, якийсь екран навіть є. Ну, хоча я не такий старий вік у цього авто, 2007 рік, але все тут є. Це дуже добре. Так, далі. Toyota. Toyota Prius. Рекордсмен багатьох челенджів, хотів сказати. Рекордсмен, ну, потрапила в багато рекордів, поставила книги рекордів Гіннеса по проїзду там на найдовшу швидкість, все-все-все таке. Ну, Prius дуже гарні автівки, раніше, що їх менше було, бо вони були на той час дуже дорогі. Так, 2009 рік, 160 тисяч пробігу, це 1.8 гібрид. Автомат, 5 місць, передній привід, Швейцарія, два ключі, додаткова гума, ціна 12 тисяч американських доларів. Ну, класна автівка, Пріуси. Можемо бачити в багатьох європейських, американських фільмах, де всі їздять на Пріусах, бо це було раніше дуже економно. Так, далі у нас Hyundai iX35, 10 рік, 194 тисячі на одометрі. Автівка має двохлітровий бензиновий двигун, механіка, 5 місць, повний привід, Швеція, два ключі, ціна 10 550. Вітаємо. Щось обираєте чи продаєте? Дивимось. Там Саша, менеджер, вам все підскаже. Так, і ще одна інсігнія в цьому ряді. 2014 року. 299 тисяч пробігу. Дружина каже, який там салон. Зараз побачимо. Двохлітровий дизель. 5 місць, автомат, повний привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума, ціна 12 тисяч. І ми бачимо супер, дійсно супер коричневий салон з перфорацією. Тут, напевно, є підігріви, обдуви, комплектація. Я бачу тут безключовий доступ, жирнюча комплектація в цій інсігнії. Це дуже класно. Привіт, привіт. Знімається у нас контент, Instagram, TikTok.
Паша? В трендах.
Так, привіт, давай одразу.
Привіт. Мені треба, щоб ти відповів на одне запитання. Наскільки ти розізлишся від 1 до 10, якщо поганий звук у відео?
О, на 9,99, напевно, на 10. Тому, ти ж знаєш, у нас була проблема з мікрофонами. Ми купили нові мікрофони. І, до речі, можливо, будемо їх хвалити. Я сподіваюся, що ми їх будемо хвалити. Хотіли ось DJI купити, ось ці мініки, як у тебе, але насправді щось я пожалів трошки <laughs> грошей. Тому купили трошки простіше. Однозначно не можна дивитися відео, коли там звук десь пропадає, як у нас було в останній випуску. Тому ми вже просили вибачення у наших підписників в YouTube. Тому, друзі, якщо контент класний, але звук ну, недостатній, можливо, не тільки пропадає, а десь недостатньо його потужності. Все, переходьте на інший канал, переходьте на CAR MARKET, у нас вже звук якісний. У всіх у Святіка DJI, тут DJI, у нас не DJI, але сподіваюся, ви мене гарно чути.
Але ж хороший, правда?
Да, я думаю, так.
Коротше, на 10, якщо поганий звук.
Все, на 10, 10, однозначно 10, перемикаю одразу.
Дякую.
Дякую тобі, да. Привіт, це наша красуня-охорониця. У нас є на CAR MARKET, нещодавно з'явилася. Прикормили її, до рук взагалі не йшла. Зараз зустрічає всіх з радістю. Ось, бачите, привіталася і пішла. Так, поїхали далі. Hyundai Tucson. Автівка 2007 року. Сьогодні таке якесь свято, сімейний день. Всі ходять, гуляють, знайомляться. CAR MARKET, він такий connecting people. 2007 рік, 237 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, ГБО. Тут стоїть механіка, 5 місць, повний привід. Офіційно придбана автівка в Україні у дилера, має два ключі, ціна 7500. Ось чесно, я колись до цих Тюксонів відносився тут тако собі. Ну, Тюксон такий, ну, по-перше, виглядає він так, ну, знаєте, не сучасно, я б сказав би. Але насправді класна автівка. По бездоріжжю, десь виїхати в село на рибалку, ідеальніше авто. А за таку ціну, в такій ще комплектація буває у них ого-го. Комфортно, дуже комфортно їхати в такому автівці. Дуже. Такі автівці мені дуже подобаються. У нашого знайомого є такий же Колеос. Колеос, ти знаєш, що задоволений цією автівкою. 10 рік, 199 тисяч пробігу, 2,5 бензин, ГБО теж присутньо. Автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні, 2 ключі, 8900. Ось подивіться, по характеристикам, так, ну, все добре, все окей. Шкода, не можу відкрити, показати. Якесь мультикермо є, якісь там у нас є Круїз-контрольна. Щось у нас є ще якісь кнопочки, я думаю, там звук можна під'єднати, все, що завгодно. Тканина, так, тканина. Колір не завжди всім подобається, але не червоний. Стигла вишня, не червоний. Дизайн цікавий у Колеоса, але дивіться, повний привід. 2,5, бензин, ГБО є, офіційно придбана, ціна 8900. Ну, чому б не їхати? Паркетник, класно, супер, все. 8900. Ну, за такі гроші. Парктроніки, ми бачимо, є. Багато що в цьому авто, я думаю, є. За Сенс. Хотів сказати Ланос, ну не Ланос, Сенс. Сенс. 13 рік, 62 тисячі пробігу, 1,3 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, зрозуміло. 2900, друзі, півтора айфону. І ви їздите. Ну клас, 2900. Якщо новий айфончик там 17 Pro Max двушечка, а тут 2900. Ну і ще якийсь там 13 Pro Max Plus. <laughs> Так, Ford Focus 2008 року, 273 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Данія, 2 ключі, ціна 5100. Ідуть наші діти, все, можна зняти, показати. Я думаю, що ви вже знайомі з нашою Емілі. Не витримала сонечко наше, щоб ми дознімали. Пішли, кіцюлечка, будемо авто показувати, да? Привіт. Це наша Настя, ще дитина одна. Ну, ми не будемо розказувати, які рольові ігри ми там граємо, хто з нас тато, хто з нас мама, хто з нас дитина, але зараз показуємо Mitsubishi ASX. Дуже багато років їздить моя подружка. Каляша, тобі привіт. Я знаю, що іноді ти дивишся. 14 рік, 210 тисяч пробігу. Ну, їздила раніше, зараз не знаю, давно не спілкувалися. 1,8 дизель, механіка, 5 місць, повний привід, Фінляндія, 2 ключі, ціна 12 500. 12 500 і паркетник. Візуально він відрізняється від інших, від аутлендерів, від інших Mitsubishi. Так, що у нас за машина? Доня, як називається цей автомобіль? Знаєш, як називається? Не вивчила, ні ще? На М починається. Ну, не Мерседес. Мазда, доця, да? Мазда, шестерочка у нас. 2013 рік, 292 тисячі пробігу, 2,2 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Данія, 2 ключі, ціна 10 750.
Ну що, а це знаєш, що за автомобіль, донечка? Volkswagen, правильно, Volkswagen. Volkswagen Caddy завершує наш ряд сьогодні, 2010 рік, 207 тисяч пробігу. 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 9800. Сьогодні якийсь такий, бачите, я не активно себе поводжу, менше говорю, тому що вчора дуже втомився, вчора футбольний день в мене був. Полісся 4-0 обіграла Оболонь, плюс Металіст у нас в Житомирі грали, плюс стільки всього. І, до речі, історія про цей автомобіль, де що відбувалось, що проходив, що ремонтував, яка діагностика. Все, на цьому будемо завершувати. Краще, напевно, на ту сторону іде знімай. Сподіваюсь, що звук, все у нас було добре зі звуком. Далі обіцяємо раз в тиждень, як мінімум, вам показувати ряд автомобілів. Наступний тиждень покажемо вам буси, як ви любите, мікроавтобуси. Потім почнемо з паркетників наступний ряд. По можливості будемо знімати щось ще в будні дні. Сподіваюсь, що це відео ви побачите <laughs> сьогодні вночі або в понеділок. Емілі, я, Емілі, дружина і всі свідомі люди. Калюж ззаді, лівіше бери. Угу. Всі свідомі люди, ми хочемо подякувати нашим Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить наші землі. Дякуємо вам, шановні наші. З нашої сторони ми робимо все для того, щоб наблизити перемогу. Донатимо, допомагаємо, волонтеримо. Кожен на своєму місці. Все робимо для того, щоб наблизити перемогу. На цьому будемо завершувати. Це був CAR MARKET, місто Житомир, Покровська 271. Всім бажаю гарного, чудового дня. Приїжджайте до нас. Ще раз привіти передаю Олевськ, Овруч, Народичі, Коростень. Дякую, що нас дивитесь. Житомиру передаємо привіт. Донечка, йди, будемо завершувати. Все, буде Україна. Слава Україні! Що треба сказати? Героям слава! Все, всіх обіймаємо, всіх цілуємо. Це я був Павло Легенчук, Емілі Легенчук і Ірина Олександрівна. Все, сердечки показуємо. А, і Настя, да, вибач, і Настя. Все, серденьки вам. CAR MARKET, місто Житомир.